Підставив Бога. Так як Гієзій представляв Єлісея. А Єлісей завжди говорив: жив Господь. Він говорив іменем Бога. Як і, і, і Гієзій теж представлявся іменем Бога. Він підставив Бога. Він фактично сказав: дорогий Неєман, Бог вибачається. Бог вибачається. От час назад не потрібні були гроші. Бог ізвиняється, у касі небесній не стало грошей, уже надо. Уже треба. Вибач, вибач, Неєман, уже треба. Бог не розчит... Ну, не, ну Бог, бухгалтерія про, про це просчиталася. Тому, дорогий Неєман, все-таки Бог дає безплатно, безплатно, но потрудись-ка трошечки отвесить серебра за свое исцеление. Пожалуйста, Неєманчик. Давай, розкошелюйся. Ну, з тебе ти награбиш собі завтра знову. Він Бога підставив. Він дав повод думати. Пам'ятаєте, як Авраам сказав? Да не подумаєш ти, що ти можеш обогатить Авраама. Каже, нитки й ремня не возьму від тебе. А тут він дав повод думати, що Бога можна обагатити. І деякі люди, вони пишуть мені, я даю десятину Богу. Якщо ти подумав, що ти даєш десятину Богу, ти вже згрішив, це є страшний гріх. Це Бог тобі дозволив заробити сто процентів. І ти, щоб не забуваючи, просто шанує. Ти благословляєш себе, ти Богу нічого не даєш. Написано, Бог не требує служення рук человеческих. Це Бог нам дав. Це Бог нам дає право приносити десятини для того, щоб приймати благословіння. А потім на ці десятини Бог благословляє нас і дітей наших, і внуків наших. Коли ми стали приносити благословіння в церкву, подивіться, стояла одна моя шестерка з дирками. Ви подивіться, які зараз стоять машини. Пройшло не так багато часу, не ми, буквально десять, там, п'ятнадцять років і все. І багато людей не, не думають, вони, багато людей не розуміють, що це все благословіння, яке Бог нам благословляє. Тому, якщо ти подумаєш, що ти можеш щось дати Богу, що ти можеш спасіння заробити кимось, що ти, може бути, по блату можеш щось отримати від Бога, ти принизиш брата свого, ти піднімеш багатого, потопчеш бідного, або ти зробиш якимось іншим чином. Це є гріх перед Богом. І Яков про це пише. Тому скажи, там сядь, тому там скажи. Він згрішив. Він зробив соблазн, він навіяв соблазн, він підставив Бога. В тому числі і Єлісея. І останнє, ми будемо мати молитву. Останнє. Написано Відступництво. В чому проблема тут? В чому проблема? Дивіться, ми так читаємо, це було не так просто все. Єлісей, коли ми читаємо в українському перекладі, чи навіть в оригіналі, він сказав, він задав питання, у російському дуже хорошо звучить це, в українському більш точніше, але не так зрозуміло звучить. І він сказав Єлісею, дивіться, Єлісей сказав Гієзію, время ли? І ми читаємо так швидко, дивіться, читаємо швидко. Давайте ми зробимо так. От давайте я зараз щось покажу вам. Дивіться, дивіться, щось покажу. Відкриття, ще одне серйозне відкриття. І сказав йому, время ли брать серебро и брать одежды? Паузу, треба зробити паузу. Далі. Брать серебро и брать одежды, масличные деревья или виноградники, мелкий или крупный скот, или рабов, или рабынь. Пауза була. Тому що знаки, питання, він задавав йому питання, він його питав, він з ним говорив. Що це означає, хто мені скаже? Хто, хто зараз, кому зараз Дух Божий щось скаже? Єлісей ждав покаяння. Він ждав покаяння. Він дав паузи. І Гієзія був шанс. Було, дивіться, скільки запитань було. Мінімум три запитання. А можливо, якщо розділити, шість запитань. І тоді Гієзій міг сказати, я каюся, Єлісей, помолись за мене Господу, я вертаю назад це все, я вспію ще його догнати, я верну все. Прости, будь ласка. І він сказав, чи час зараз тобі? Але так близько до серця вже було це шістдесят чотири кілограми срібла. Так близько були ці нові одежі, так близько до серця. І Гієзій схилив голову і прийняв рішення. Відступництво – це рішення. Всі ці п'ять кроків – це були кроки неосознані, напівосознані. Але шостий крок – це коли йде пряма розмова, коли Божий слуга Єлісей прямо говорив з Гієзієм. І Гієзій приймав, прийняв рішення промовчати і вибрати шістдесят чотири кілограми нечестиво зароблених, або фактично незароблених грошей і якусь гарну одяг. На той час одяг, одна написано переміна, або одна одяг, який приносили царі, це приблизно на сьогоднішній день вартість дорогого автомобіля. Тому одяг по ціні був приблизно стільки, скільки ще те срібло, яке він мав. Він вибрав відступництво. Далі, коли проказа була на ньому уже, Він знов не впав і не став каятися. Що зробив Гієзій, скажіть мені? Вийшов від Єлисея. Він не покаявся. Відступництво – це рішення. Але воно йде поступово простими кроками. З зневагою, сумнівом, потім йде зневіра, потім йде грішок, потім гріх, а потім рішення, відступництво. Я молюся сьогодні зараз і хочу зараз молитися. Браття і сестри, бережіть віру вашу. Бережіть вашу віру. Тому що відступництво, воно приходить не за раз. І Гієзій не за один раз. Це, мабуть, з рік-два пройшло, поки він став відступником, а може й більше. Друге, браття і сестри, стався до Слова Божого, стався до святинь Господніх з повагою, навіть якщо ти цього не розумієш. Ніколи не насміхайся над Словом Божим, ніколи не жартуй в всяких анекдотах, ніколи не зневажай Біблії, ніколи не зневажай Слова Господнього, ніколи не зневажай церкві, навіть не зневажай служителів. Може, є служителі, які вже грішні, але Давид написано, що він не сказав нічого про Саула, хоч Саул був грішним. Навіть написано, архангел Михаїл не смел произнести укоризненного суда на диявола. А ми можемо говорити, ой, диявол такий, сякий, притакий. Не піднімай до того, чого ти не знаєш. Не говори про те, чого ти не знаєш. Відносься з повагою до того, чого ти не розумієш. Краще промовчати, чим згрішити. Тому бережіть віру. І якщо ти десь грішив маленьким чи великим гріхом, зразу кайся. Кайся. Послухай, сто маленьких грішків – це те саме, що один величезний. Тому немає, не грає ролі, чи ти набереш цих грішків при грішенні за рік, чи згрішиш зразу один раз. Тому хай Бог нам дасть мудрості, щоб ми берегли себе від відступництва.